Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Я в Holland, в Нідерландах, Королівство Нідерланди. Буду розповідати вам, знаєте, вже з польської теми. Буду переходити на голландську тему. В своєму такому короткому відеоблогі, знаєте, хочу розказати, то, що я приїхав сюди без знання мови, без знання яких правил голландських, тобто як тут устрій працює. Я просто приїхав на авось, щоб влаштуватися, знайти якесь житло і попробувати тут от якось прожити і заработати грошей. Розкажу наперед, що от польська історія, вона вже все, вона вже закінчилась, тому що зарплати в Польщі не такі, як в Holland, не такі, як в Германії, в Швейцарії. Самі поляки виїжджають з Польщі, їдуть до Holland працювати. Їх дуже, дуже багато тут працює на заводах, на різних підприємствах, фабриках. Отака от історія. І наші українські браття, хто розумніші, вони також розуміють, що в Польщі не та вже історія, коли ти можеш заробити собі гроші, щоб купити там квартиру чи назбирати на автівку. Вже трошки друга історія, є свої плюси, є свої мінуси, але я буду розказувати про Holland. Уже ялинку вже поставили. Що за люди такі, га? Ну дають. Починаючи з того, да, що ми чисто на авось, як кажуть, на бум, приїхали в Amsterdam, звернулися до Червоного Хреста. Червоний Хрест вже нас розподілив, і ми поїхали в місто Тільбург з моїм приятелем. Приятель не видержав, тому що поселили нас в кімнаті з африканцями, з дівчатами. Да, ну, трошки така обстановка, в якій ми живемо, де нас живе 5 чоловік, де живуть і дівчата, і хлопці, і це психологічно трошки ненормально, я вважаю, да, що якось так, немає такої зони комфорту, якоїсь, не то, що зони комфорту, немає банальних таких елементарних речей, що ти можеш зняти шорти і в трусах походити по кімнаті. Але не втім справа, хочу порекомендувати, як можна було би зробити. Є у них тут джементи, це типу сільсоветів, місцева рада в кожному місті, містечку, селі є джемента. І в той джементе є сайт, тобто офіційний сайт. Ви заходите з ноутбука, у них є зв'язок через сайт, через почту. Ви можете написати через почту, можете запросити допомогу, що от ви хочете приїхати, отримувати якесь житло з України, розказати історію, коли ви заїхали, як ви заїхали. І вам відпишуть. Вам відпишуть, і можна приїхати, в принципі, в те місто, яке тобі подобається, яке, ну, якби, і людей селять в різні міста. Да? Хтось живе в таких умовах, як я, коли живуть в школі по 6-5 чоловік, хтось живе біля Amsterdam в лайнерах круїзних, там також надається житло, кімнати по 2 чоловіка, спортзали є, знаєте, такі більш шикарніші умови для життя. Хтось живе в отелях, таке також є. Можна пробувати, можна писати.
Стукати в двері, і вам відкриють, знаєте, за це не б'ють, за попитку в морду не б'ють. Так що я вважаю, якщо ви хочете там їхати в якусь другу країну, таким же способом можна звертатися, записувати, писати, питати, і люди будуть відповідати. То що якщо не питати, не писати, то, ну, буде така історія, в принципі, як у нас, вас поселять якусь школу. І зараз я намагаюся вийти на зв'язок, ну, з Джемент, я їм писав, щоб нас переселили, а це вже другорядне питання. Як голландці економлять. От я скільки йду, практично на кожному будинку висять сонячні батареї. Тоже якби дуже цікаво, да? Що люди вже переходять на нові енергоресурси, що вже газ, вуголь трошки відпадають, стають на задній план. Так, це наша локація. Тут віддихають люди, віддихають діти, відпочивають, якби така, знаєте, ну, внутрішній парк, маленький парк, де можна відпочити дітям, дорослим, якби ніхто за собою нічого не миє. Ну, іменно, знаєте, попав я таку в історію, грубо кажучи, пиздоблядства. Розкажу чого. Оце ось бігають діти маленькі, а це ось відпочивають тут дорослі діти. Якби, да? Побачили. Так відпочивають дорослі. Так відпочивають дорослі. Ось, будь ласка, наш брат відпочиває. Українці, щоб нічого там вже не казали. Вже якби такий відпочинок. І повертаючись до того житла, в якому я живу, це, знаєте, окремий вид сюрреалізму, тому що є люди, які просто сидять на пособіях, їм платить голландська влада, ну, допомогу, це розмір 260 євро. Два рази в неділю от, від цього місця надається там їсти, дають такі, знаєте, харчові пакети. Люди беруть, їдять, получають їх 260 євро. На 260 євро, в принципі, можна і прожити в Голландії. Ну, типа, закупитися на місяць економненько, знаєте, так, ну, можна і поїсти. Люди сидять, ну, от, в принципі, я так от походив, це треш, там і косяки курять, і бульбулятори стоять. Ну, от умови для проживання бажано покраще. Хто шукає, той знайде. Моя історія покаже, чи знайду я, чи не знайду. Ну, на такому от етапі, коли ти ходиш, дивишся, що бульбіки валяються, діти там граються, бульбіки валяються, чуваки вечором накидаються травою, я не знаю, якою вони травою накидаються. Є такі випадки, коли там п'яні наші браття українці накидаються водярою, пивком і якби, ну, ведуть себе, знаєте, не по-європейськи, би так сказалося. З приводу документів, які потрібно тут от для перебування в Голландії, в Нідерландах, це дуже все просто, в принципі, як і в Польщі. В Польщі є песель, тут БСН номер. Ви приїжджаєте на місце, куди вас там поселили, якому випадку сталося, вам назначають зустріч, ви можете також самі прийти в Джементу, Тобто сільсовет по нашій, по українському, більш простою мовою, місцева влада, ви приїжджаєте туди і вам оформлюють номер БСН. В принципі, з цим номером БСН ви можете працювати, ви можете отримувати страховку, ви є якби, знаєте, офіційною частиною суспільства, зареєстровані. Також ще треба зробити обов'язково карту голландську, то що в них тут дуже інтересні карти, не проходять везде оплати, своя якась система платіжна. Я робив карту банку Бунк, здається, я внизу напишу, як цей банк називається, мені порадили, дуже гарний банк, тим, що приложуха, яку ви встановлюєте на телефон, вона російсько-українською мовою. І це дуже зручно, да? Розумієш там, що відбувається. І наступне, це треба зробити ще собі стікер. Вклейка, його я ще не робив, я чекаю черги, тобто черга дуже велика, дуже багато людей роблять ці стікера, але наш брат-українець своєю гнилою натурою показує, що він все-таки гнилий чувак. Чому? Тому що цей стікер оформлюється, ти заходиш на приложуху, шукаєш собі вільні дати, вводиш свій адресу свою, обов'язково це індекс, тут багато чого робиться через індекс. Ти вводиш цей індекс і тобі вже приложуха вибиває вільні міста. Вільні міста. Але наш брат українець, хитрожопий, він сидить на цьому сайті, забиває всі собі вільні місця, а потім їх продає, от чергу, місце в чергі продає за 100 євро. І коли от я спілкувався з приводу працевлаштування в Holland, в Нідерландах, по-перше, це безкоштовно. Працевлаштування, щоб ви знали, в Нідерландах і вже в Польщі це безкоштовно. А хто бере за ці послуги гроші, це вважається адміністративна чи кримінальна відповідальність. Але наш брат ще під видом там працевлаштування каже, ми тебе влаштуємо на добру, на гарну роботу. Тебе пакет документів є, тобто БСН. Ти кажеш, да, є. Наприклад, немає в тебе стікера, вони кажуть, і є допослуга, стоїть 100 євро, і ми тобі можемо зробити стікер. Хоча ця послуга повністю безкоштовна. Отакий от наш брат. Отака оця історія, яка мене, знаєте, в деяких моментах просто бісить, що є такі люди, які наживаються, в принципі, на своїх. В той час, коли треба підтримати, в той час, коли треба допомогти, да? Коли голландці дають дорогу зелене світло, а наш брат вибігає і наживається на своїх. Считаю підарасом. Ще таким аспектом я спілкувався з соціальними працівниками з приводу роботи, як можна знайти роботу. І що я вам хочу сказати? Соціальний працівник, який розмовляє, спілкується нідерландською мовою, сказав мені, що дуже важко знайти роботу.
без знання англійської мови, а я зеро. Ну, зараз повністю починаю заново вчити, слова записую. Не в тому справа. І поспілкувався з людьми, які працюють. Можна знайти склад, можна знайти фабрику, заробляти там від 10 до 12, до 15 навіть євро. Це можна без знання англійської, нідерландської мови. Але все-таки я вам кажу, що краще вчити ту мову, то що без знання ти просто, ну, пешка, як кажуть, принеси, подай, іди подальше і не мішай. Можна. На мопедах їздять, а до речі, на самокатах їздити не можна. Дуже цікава історія, що на самокатах їздити тут не можна. Якщо побачать пани поліціянти, то можуть, кажуть, і штрафи виписати. І скільки я ходив по Holland, тут от по Тілібургу, я не бачив, хто б їздив на самокатах. Така історія. Підбиваючи підсумки свого, знаєте, такого коротенького відеоблога, ділючись своїми враженнями з тим, з чим прийдеться стикатися звичайному там українцю, то що на роботах кидають, і, ну, житло, по поводу житла, думаю, зніму окремий ролик. Це дуже важке питання в Holland. В Holland раніше було дуже важко попасти на роботу, зараз є умови, в принципі. І можна було би уїхати в Варшаву, в Польщу, з обкаканою попою, з заплаканими очима можна було би уїхати, знайти там роботу, але все-таки я бачу тут кращі умови для роботи. Розкажу чому в окремому ролику, як тут люди працюють і з якими умовами стикаються. Вирішив для себе доказати, що я зможу чи не зможу. Якщо не зможу, то Польща, пожалуйста, завжди можна вернутися і зняти квартиру, якось там жити, на якусь роботу піти. Але вирішив для себе поставити собі таку ціль і з нею справитися. Якось так. Підписуйтесь на канал, будьте сильними, не здавайтеся, здоров'я вам всім. Вдівайтеся тепло, передавайте батькам привіт і дай Бог всім і кожному. Все, пішов їсти чи пити.